В Україні дві з половиною тисячі хворих хронічним мієлолейкозом. І не кожному з них дано відсвяткувати свій наступний день народження. За п'ять-сім років хвороба повністю з'їдає людину. Так було раніше. Сьогодні ця хвороба виліковна. І у кожного пацієнта з'явився ще один день народження, день, коли він почав приймати новий протипухлинний препарат, який усуває першопричину хвороби – змінену хромосому. Препарат, який фахівці вже охрестили стандартом цілеспрямованої терапії при хронічному мієлолейкозі. Віктор Писаренко завжди був активною людиною. Він усього себе віддавав сім'ї та улюбленій справі. Лікар-отоларинголог за професією, він врятував не одне життя, а у вільний час лишалась енергія і на заняття спортом, і на творчість. Його дівчатка, дружина і дві доньки завжди були поруч, підтримували і допомагали втілювати в життя усі починання. Вони жили в невеличкому містечку і там разом створили творчу студію, з якою часто виступали по країні. Літо сім'я завжди чекала із особливим нетерпінням, щоб гуртом вирушити на улюблене море. Якось під час чергового відпочинку Віктор помітив на своєму тілі дивні синці, які з'являлися від першого ліпшого дотику. В душі пролунав тривожний дзвіночок, але так не хотілося ні про що думати. По приїзді додому ситуація тільки ускладнилась. Синці розрослися, загальне самопочуття погіршилося, зникла колишня енергія. Хотілося більше відпочивати. Одного разу, встаючи з ліжка, Віктор знепритомнів.
Это утро было такое незабываемое, его, его трудно забыть. Я поехал, сделал кардиограмму, то есть я чувствовал общую такую же какую-то слабость, непонятную для меня. Сделал кардиограмму, ну, так какая-то сердечная, недо... ну, в смысле, по типу миокардиодистрофии, то есть какая-то недостаточность уже э, формировалась. И сдал, в то же утро я сдал кровь. И уехал на профосмотр, ну, как бы смотреть деток в школе там и так далее. Ну, потом мне уже позвонили, сказали, что, вы знаете, вот, вам нужно ехать к гематологу. Ну, конечно, уже после обеда я приехал в таком интересном, ну, для меня уже было понятно все.
Очень страшно, когда меняется все за один день. И кажется, что жизнь раскалывается просто на две половины. Вот была цветная картинка до, и вот полностью все черно впереди. Э, теряется смысл жизни, теряется э, смысл всего того, что ты делал до этого. Казалось, очень много важных вещей. И тут вот перед этой болезнью, перед таким диагнозом меркнет все.
Як лікар він одразу збагнув всю серйозність свого стану. Страшних думок позбутися було нелегко. У пошуках порятунку він звертався до найкращих фахівців, та все одно розумів, що приречений. Скрізь йому пропонували лише один вихід – трансплантацію кісткового мозку, а отже потужні дози опромінення і хіміотерапії. Про колишню активність можна було забути. Тепер все, що його чекало – лікарняні стіни, страх і співчуття в очах близьких. Сили танули. Та ось від знайомих лікарів у Франції з'явилась інформація. Скоро в Україні будуть ліки, які зможуть йому допомогти. Експериментальний препарат викликав довіру, але водночас і серйозні побоювання. Щоб порадитися зі знаючими людьми, Віктор поїхав до Росії.
Там тоже проводилось лечение. Там я как бы случайно приехал, и в один день эм, приехало две группы. Одна группа – это больные после трансплантации, вторая группа э, – люди, которые уже полгода получали Гливек. Конечно, очень такая неприглядная картина тех, тех, кто после трансплантации. Это, конечно, такие, на мой взгляд, ну, обездоленные, бледные, лысые. Ну, ой, такое производит впечатление, даже несмотря на то, что доктор, это как-то все равно откладывается. И приехали ребята, девчата там, молодые, розовощеки, там, такие все.
Усі сумніви відпали. Після повернення додому Віктор разом з керівником відділення гематології Національного центру радіаційної медицини Іриною Дягель створює громадську організацію для хворих на рак крові – Асоціацію пацієнтів «Осана». Нарешті, через півтора року після встановлення діагнозу Віктор одержав довгоочікуваний препарат. Не вірячи своїм відчуттям, з кожним днем він повертався до життя. Вже за кілька місяців енергія била через край. Через півроку Віктор одержує кваліфікацію лікаря вищої категорії, знову починає займатися спортом. Все вернулося на круги своя. Хвороба відступила. Вже два роки Віктор Писаренко приймає ліки, і це два роки повноцінного життя.
Последний раз, когда вот э, доктор, когда я поступал в клинику для получения препарата, <laughs> Сергей Николаевич там в отделении гематологии эн цэ эр эм, он спросил: Виктор, ну скажи мне жалобы хоть какие-то там. Я говорю, вы знаете, Сергей Николаевич, ну вот как-то семьдесят пять лежа жму, а вот девяносто пять пока не получается. <laughs>
Таким здоровим і щасливим зможе стати кожен хворий на хронічний мієлолейкоз. Всі вони мають право жити. Саме з таким девізом «Право жити» в Україні стартує медико-соціальна програма із лікування Х М Л.
Для хворих це було як, е, ну, як бомба, яка взірвалася в цьому світі, тому що вони отримали величезну надію на життя. Ми зможемо, е, якби Ну, надавити на якісь важелі в нашому суспільстві і, можливо, на важелі в нашій на державні установи, щоб чим більше забезпечити таких хворих цим препаратом. Бо він має право на життя, наш хворий, і ми маємо йому допомогти.
Швейцарська фармацевтична компанія «Новартіс Фарма» спільно із Міністерством охорони здоров'я розпочали благородну справу – забезпечення пацієнтів дорогим препаратом, який здатен замінити хіміотерапію і опромінення.
Це не якась одноразова акція, не якась одноразова гуманітарна допомога, а це підписаний договір, угода, яка дозволить у разі, якщо буде нормальна ситуація фінансова в державі, то до дві тисячі дванадцятого року повністю забезпечити хворих на дане захворювання в нашій державі. Це дуже, дуже велике досягнення, я вважаю.
Віктор Писаренко став одним з перших учасників цієї програми.
И чем быстрее ты сделаешь, тем быстрее начнется лечение, и я думаю, что все.
Він довів, що з важкої боротьби з невиліковним захворюванням можна вийти переможцем.
Октябрь две тысячи третьего года.
Незабаром кожен хворий на Х М Л зможе підтвердити – рак не присуд. Я маю право жити, і я житиму. Без болю, без страху. Многія літа.
Надо понять мои эмоции, потому что я работаю в гематологии тридцать лет и переживала всегда, когда сообщала диагноз пациентам, и еще более переживала, когда говорила, что заболевание неизлечимо. Естественно, сейчас, когда у меня есть возможность сказать, что есть перспективы долгие, есть перспективы получения бесплатной терапии, дорогостоящей, которая ведет к выздоровлению, конечно, это эмоции положительные для нас, медиков, и для наших пациентов. Я надеюсь, что все, все согласны испытать такие эмоции, вот если программа пойдет в полную силу.
За п'ятирічний період активного застосування цього методу лікування в усьому світі вдалося попередити сто тисяч смертей пацієнтів, які вижили завдяки своєчасному призначенню препарату. Жоден з відомих онкологічних препаратів не забезпечує подібних результатів.
Человек просто возвращается к жизни. Человек живет полноценной жизнью, он, он живет вместе со своей семьей, он работает, он получает удовольствие от этой жизни. И есть надежда, есть время, потому что наука идет вперед. И мы, ну, действительно надеемся, что все, все станет так, как было раньше. Хотя сейчас мы благодарны, конечно, и компании «Новартис», и нашим гематологам, которые добились, что эта программа пришла на Украину. И нам, ну, наверное, не знаю, мы вымолили у Бога, наверное, что мы попали в эту программу. Нам хотелось бы действительно просто, чтобы все э, те семьи, которые попали в такую беду, Они понимали, что единственное сейчас, да, появилось спасение, появился шанс. И нужно бороться, нужно не отчаиваться, нужно стараться, э, и все получится. И быть вместе, конечно.
Програма «Право жити» стартувала в Україні у дві тисячі п'ятому році. За цей час було врятовано сто сімдесят життів. Вже цього року у рамках програми МОЗ України і компанія «Новартіс» планують забезпечити лікування глівеком ще семисот пацієнтів, а до дві тисячі дванадцятого року надати ефективне лікування всім, хто його потребує.